Цвіте терен, цвіте терен, аж лист опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі злії люди роблять лихо з нами. Бо москалі злії люди роблять лихо з нами. Серед таких кущів іде лісопосадка від центральної траси. Тут цвіте терен, і тут заховалася ось у затишку черемуха. Ще ніде черемуха не цвіте, не бачили ми. А тут в затишку вже розцвіла черемуха. Боже, який це запах!
Весною їдеш, коли щось десь цвіте, то такі запахи. Який це п'янкий аромат. Яка прекрасна наша природа. Подивишся, понюхаєш ось такі запахи. Ой, вдихаєш на повні груди.
І вона є. А.